Доброго дня, шановні. Як кажуть, не все добре в нашому домі. На наших грядках, в домі то все добре. Дивіться, посадила кукурузу. Вона тільки кукурузка почала сходити. Подивіться, це вже її гаплик. Треба буде, бачите, це її витягнули. Шпаки чи оті ворони, не знаю хто. Чисто це два ряди було кукурудзи, лишилося три кукурудзинки. От. Далі. Вчора посадила огірки. Та добре, що не всі висадила. Посадила в цю ямку. І подивіться, що я рано побачила. Як кажуть, поки сонце встало, поки я вийшла на грядку, воно вже позасихало. Оце так повитягали огірочки. Добре, що тільки попробувала. Ну, то що я зараз буду? Буду укривним накривати. Оце я кинула від яєць коробочки, отак, знаєте, щоб укривний не лягав на самі огірочки. Хоча я знаю, що то і світло проходить, і мої космеї, пулькачі. От і світло проходить, і дощ проходить, але треба якось захистити. Добре, буду прийматись до роботи. Бувайте здорові!